Добрий ранок. Усіх рада привітати. Зараз включу презентацію і будемо починати. Так, підкажіть мені, будь ласка, видно мою презентацію?
Так видно, м, а, Альон, доброго ранку, але щось фонить.
Фонить, фонить.
Може, десь, що воно фонить, Євген, як ти вважаєш?
Не знаю, можливо, в приміщенні просто фон іде. А ну, Альон, щось скажи ще раз. Давай.
Доброго ранку. Починаємо нашу школу збалансованого харчування.
Ну, щось трошки є, ну, ну що ми можемо зробити?
Але, да, вибачаюся. Мгм.
Будемо починати, да?
Так, так.
Так, рада всіх вас привітати на нашій школі збалансованого харчування. Сьогодні моя тема – концепція збалансованого харчування. Но спочатку я хочу з вами познайомитися і розповісти, хто я, да, і на якому основанні я розповідаю вам. Мені зовуть, мене звуть Олена, мені сорок два роки, народилася і проживаю в городі Харкові, ну, до недавніх событий, да? А да, зараз я знаходжусь у Туреччині. А, ну і чекаю на нашу перемогу та на якшвидше повернення додому. А, от, я вже дуже задоволений клієнт компанії Herbalife більше ніж десять років. Я отримала свій чудовий результат після народження дочки. Я прийшла у клуб здорового способу життя і знизила вагу на п'ятнадцять кілограмів. І дуже сильно я покращила своє самопочуття. Для мене це дуже, було дуже важливо і, скажімо так, несподівано. Бо для мене вага – це така, знаєте, змінна величина, бо коли відбуваються там певні події, або я порушую своє харчування, я дуже велика така, люблю е, солодощі, да? Мені буває складно протягом різних там подій, спокус, складно, скажімо так, протистояти їм. Ось, згадала. Вот. І е, буває, що вага набирається. Ну, я дуже, е, дуже довольна, що я можу е, завжди це контролювати, і завдяки нашим знанням, отриманим на таких школах збалансованого харчування, нашим марафонам і тим, що в нас є такі е, прекрасні інструменти чудові, да, функціональні продукти компанії Herbalife, я можу підтримувати для себе комфортну вагу і, найголовніше, прекрасне самопочуття на протязі усіх цих десяти років. Бо в сорок років я Ну, набагато краще себе почуваю, ніж у тридцять. І для мене це дуже важливо, бо е, в мене стало набагато більше, чим раніше, енергії. Е, я почала про, е, прокидатися без будильника, бо є такі, хто теж ось, е, ну, без будильника прокидається, по, ну, почув, що в не, став відчувати, що в нього набагато більше енергії. Є такі в нас тут? Вот. І ще в мене там покращилась робота кишкового тракту, я перестали боліти суглоби, да, хоча мені було там тридцять років, але вже були, були з цим проблеми. Ось, і результат по, по зниженню ваги отримав мій чоловік. Він знизив вагу теж на сімнадцять кілограмів, і завдяки нашим функціональним продуктам він змог підготуватися до марафону і пробіг десять кілометрів з найкращим результатом, ніж в юні роки. Для нього це теж було несподіванкою. Да? У дітей теж е, дуже добрі результати, покращився імунітет. Тому я ж, я дуже сильно люблю ці продукти і розумію, що усі ці знання і плюс інструменти, функціональні продукти е, харчування, вони е, ну, дуже актуальна тема на сьогоднішній день, не тільки для мене, ну, а для багатьох родин. І тому ми будемо переходити до теми. Я от розповім, чому ми е, говоримо імен, е, не, ну, про, скажімо так, е, харчування на протязі усіх двадцяти чотирьох годин. А щось в мене слайди чомусь не переключаються, я не можу зрозуміти, чому. Е, вважаємо, що реалізоване, воно лежить в основі здорового та активного на протязі всіх чотирьох годин, які нас, у нас є на добу, нам потрібно харчуватися збалансовано, бо наш організм пов'язаний з такими добовими біологічними ритмами. Як це ми можемо побачити? Да? От що таке, я хочу цю тему трошки розвинути, що таке добові ці ритми, чи їх називають циркадні. Це такі циклічні коливання інтенсивності біологічних процесів, пов'язаних зі зміною доби дня і ночі. Я, чому це так важливо? Да? У дві тисячі сімнадцятому році була отримана Нобелівська премія з фізіології за відкриття оцих циркадних ритмів. І вчені, вчені виявили, що практично кожна клітина в нашому організмі існує за певними добовими ритмами. І організм виробляє а, такі так називаємо тактові білки, і вони включають гени кожної клітини, да, які оці гени, вони виробляють потрібну інформацію, запускають різні механізми в нашому організмі. І, наприклад, ось на, на діаграмі можна подивитися, бачите, ось темно-синя лінія, вона о дев'ятнадцятій нуль нуль починає різко вверх, да, і до, достигає свого піку десь о двадцять першій. Це вироблення мелатоніну. Мелатонін – це гормон сна, тому ввечері нам хочеться спати. Тобто це все пов'язано з нашими оцими біологічними ритмами. А от гляньте, вранці ми бачимо, після п'ятої години рівень мелатоніну різко падає. Бачите на слайді? От. А вироблення кортизолу, це гормон стресу, ось оранжева лінія, зростає, і таким чином людина прокидається. Тобто ми не, про, ну, не просто так <laughs> прокидаємося, це наш організм нас будить. І у людини добові ці ритми, вони також і пов'язані з цим і апетит наш, і травлення, і засвоєння поживних речовин. Тому потрібно харчуватися відповідно до наших добових ритмів, ну, на протязі усієї, усієї доби. А ось ми бачимо, от бачите на цьому слайді взаємозв'язок добового ритму та харчування. Теж зверніть увагу, от, що максимально активність нашого шлунково-кишкового тракту починається о сьомій нуль нуль, да, і десь до десятої, ну, до, достигає найбільшої активності. А, і нам обов'язково треба у цей час снідати та робити перекуси. А для того, щоб наш організм, ну, для чого це ми робимо? Для того, щоб наш організм е, по, ну, получив усі поживні речовини по максимуму для вироблення енергії на протязі дня, для обмінних процесів. А ось увечері теж на слайді ми бачимо, да, що в нас вже йде фізична та емоційна втома, і починає вироблятися, ми вже казали, мелатонін, тобто наш організм готується до сна. І нам потрібна вже така легка, але теж збалансована вечеря для того, щоб організм наш відпочивав і відновлювався. І якщо, як часто у нас буває, ми цілий день нічого не їли, перебивалися чим прийдеться, а ввечері приходимо і починаємо їсти все, що не доїли на протязі усього дня, то наш організм вночі він не буде відновлятися, відпочивати, йому прийдеться працювати усю ніч, і вранці нам важко буде прокидатися, у нас не буде енергії. Тому нам потрібно їсти відповідно до наших добових ритмів, да, щоб наш організм себе гарно почував. І Ще дуже важливо на протязі дня свій організм, ну, не організм, а своє харчування спланувати. Як ми, як ми плануємо? Оптимально, щоб це було кожні три години і е, обов'язково робити таку ночну е, перерву, нічну, на дванадцять годин. Буває це коли дуже складно зробити, щоб це і е, ну, було так, скажімо так, регулярно і при тому ще й збалансовано. Ось цей слайд, тут, так, видно, цей слайд ми вже, ну, з вами бачили не, не один раз. Ми знаємо, що е, сучасне харчування, воно не збалансовано, воно е, містить багато жирів, е, цукру, солі, алкоголю е, і різноманітних е, чужих організму речовин, які не дуже гарно впливають на наше самопочуття, на наше здоров'я. Але з іншого боку, так, ага. Але з іншого боку, сучасне харчування має ще величезний дефіцит. От ми з вами про це завжди кажемо, що не хва-, не хватає білку, не хватає поліненасичених жирних кислот, вітамінів, мікро- і макроелементів, харчових волокон і навіть води. Немає в нас звички пити воду. І тому нам на допомогу приходять наші функціональні продукти від компанії Herbalife. Давайте ми з вами уявимо на, ну, на примірі програми збалансованого харчування, як може виглядати наш день. Да? Бо ця програма дає організму необхідні поживні елементи, допомагає зберегти високий уровень енергії і активності протягом дня. Вона представлена у трьох варіантах. Бачите, от базова, розширена та покращена. І ми з вами розглянемо на прикладі покращеної програми, як може виглядати наш день. Ну, перш за все, треба його спланувати, треба уявити, як буде виглядати наш день, які у нас будуть основні трапези. І планувати, ну, дуже легко з цими, ну, з нашими функціональними продуктами харчування, бо в нас є інструменти, да? Ми можемо, наприклад, взяти з собою шейкер, в якому потім зробимо собі коктейль, додамо води і збалансоване на харчування вже в нас у сумочці. Да? Ми можемо покласти там батончик маленький чи великий, і так набагато легше планувати свій день. Які інструменти, да? Це я вже вам назвала. І як от буде виглядати наш день? Давайте з вами по...
розмислимо, скажімо так. Спочатку, що в нас відбувається? Спочатку наш організм прокидається, да? Він прокидається поступово, не всі метаболічні процеси запускаються відразу після пробудження. І щоб пробудити наш е, травневий тракт, нам на допомогу приходить ось такий е, ранковий напій. Ми у пляшці з теплою водою е, додаємо туди сок алої, два-три ковпачка і одну мірну ложку овсяно-яблучного напою. Для чого це ми робимо? Це, ну, алоє, воно стимулює роботу травневої системи, а розчинні харчові волокна сприяють посиленню моторики кишечника і створюють почуття насиченості. І наш, ну, кишковий тракт так прокидається, починає працювати. Тут більш детально можу остановитися на харчових волокнах, бо це дуже важливо в овсяно-яблучному напої, там баланс розчинних і нерозчинних харчових волокон. Наприклад, от нерозчинні, вони посилюють моторику кишечника, впливають на нормалізацію травлення, також сприяють очищенню організму. А розчинні вони дають джерело енергії, створюють таке почуття насиченості, це і теж посилюють моторику кишечника. І саме важливе, що в одній порції в нас п'ять грам волокон, але при тому це швидко, корисно і без зайвих калорій ми можемо з таким способом ну, не перекусити, а розбудити наш кишечник. Після цього у нас десь о восьмій ранку буває сніданок. Як, які критерії сніданку ми з вами розповідали, ну, роз, розбирали на прошлому занятті. Ну, я можу тільки, скажімо так, обговорити важні такі моменти, що близько двадцяти п'яти процентів денних потреб макро- і мікронутрієнтів і енергії, і води повинні приходитись на сніданок, на першу половину дня. Тому ось наші продукти Herbalife якнайкраще відповідають цим вимогам. Ми всі з вами знаємо, що ми з утра п'ємо коктейль, він дуже швидко готується, буквально там дві-три хвилини. До коктейля можна додати білок, це суміш соєвого і сивороточного білка, це, ну, дає нам таку тривалу почуття. Також ми п'ємо трав'яний напій, це корисний такий напій, в якому п'ять фітокомпонентів, він дуже гарно з утра дає нам заряд енергії, він теж містить кофеїн, який підвищує концентрацію уваги, і можна його як в гарячому виді, так можна і в пляшки, ну, в холодній воді з собою брати, наприклад, на роботу. <clears throat> Е, І що ще хочу додати, ось в нашій програмі ми е, додаємо до сніданку ще вітамінний комплекс, це для жінок та чоловіків, і комплекс жирів омега три Herbalife Line. Е, Вітамінний комплекс, він підібраний безпосередньо для жіночого та чоловічого організму, і там необхідні життєво, ну, життєво необхідні вітаміни та мінерали. А в Herbalife Line це комплекс кислот омега три, вони дуже важливі для нашого організму, але при цьому не синтезуються, тому вони повинні надходити з їжею. Да? І вони від, які ключові властивості? Підтримувати головний мозок, нормалізація зору, роботу серця, кров'яного тиску. І е, вже до цього ми з вами казали, що у сучасному раціоні людини їх практично немає, цих жиров омега три в продуктах харчування, тому їх е, рекомендуємо додавати в капсулах. Е, потім у нас е, буде як, ранковий перекус. Сніданок, між, між сніданком та обідом, щоб не було, не було великої паузи, ми ж з вами казали, що три години перерив, і ми робимо такий перекус. Як показує ось практика, більшість людей чим завтра, завтракає, а робить перекус. Це може бути кава з молоком, шоколадка, випічка, але такий перекус не дуже гарно, тому що в ньому багато жирів, не дуже корисних, багато вуглеводів. Ось можете глянути, вуглеводів майже, ось як якщо посчитати, сто, десь около ста грам, це денна норма для жінки, яка знижує вагу. А це лише ранковий перекус, тому ну, це треба, про це треба пам'ятати. І що ми рекомендуємо? Да? Ми можемо, наприклад, з'їсти ягоди, з'їсти якусь невеличку кількість горіхів або протеїновий батон, батончик. Ось, наприклад, протеїновий батончик – це моя така найулюбленіша страва, бо він дуже е, вкусний, там усього десять грам е, білку, при, при тому всього сто сорок калорій і е, різноманітні вкуси, такі е, різні вкуси. Так, і ось ми вже з вами добралися до середини дня, да, до обіду. А, як обідає сучасна людина? Не знаю, як у вас, у мене дуже часто такі були обіди. А, є, є ще в нас хтось, хто так обідав? Теж можете мені у чаті написати, хто впізнає свої обіди.
Звичайно, такий обід не підходить нам, бо тут надлишок жирів, цукру, порожніх калорій. І який обід ми можемо з вами порадити? Да? Ну, обов'язково на обід нам треба їсти порцію свіжих овочей, це може бути салат, це може бути бути гарнир із тушкованих овочей і шматочок білку, це може бути риба або нежирне м'ясо. І якщо в нас немає можливості організувати повноцінний обід, то ми можемо включити в раціон ще і томатний суп від компанії Herbalife Nutrition. Він дуже швидко готується, його можна навіть на роботі приготувати, розвести в чашці, залити кип'ятком, і вже повноцінний обід у нас на столі, скажімо так, це така альтернатива для обіду. Ось також як альтернатива для обіду може бути коктейль або пудінг на основі коктейлю. Теж це дуже зручно, і ну, коли нам потрібно мати високий рівень енергії, бо після такого щільного обіду дуже часто буває так, що нам хочеться поспати, а такий обід ось легкий, він не дає нам <laughs> задрімати, скажімо так, після, після обіду. І також він буде низькокалорійний і збалансований, і при цьому дуже ситний. Так. Далі в нас після обіду до вечері буває, що проходить дуже багато часу. Якщо не зробити ось перекус, то на вечерю ми будемо з'їдати дуже багато. І у нас буде такий великий апетит. І в районі десь там шістнадцятої години, години ми можемо теж або коктейль випити, да, або взяти з собою пудінг із, на основі протеїнового коктейлю і теж е, перекусити, або дуже зручно ось такий ось батончик Формула один Експрес, він чим, чим гарний, да? В ньому в складі тринадцять грам білку, вісім грам клітковини, двадцять грам, ой, двадцять вітамінів та мінералів, і всього двісті, двісті калорій, да? двісті шість калорій. Він завжди може там поміститися в любу сумочку, і це дуже смачно, ситно, корисно, можна перекусити. Так, і ми з вами вже добігає вечір в нас, да, дісталися ми до вечора, і що ну, хочу сказати, що ну, коли оці наші циркадні ритми працюють, то всі функції організму сповільнюються. Наш організм, він реагує на рівень світла довкола, і починаються вже процеси такі, ну, ми починаємо готуватися, весь, весь наш організм починає готуватися до сну. І якщо ми будемо ось отак от, як на цьому слайді, слайді вечеряти, то наш організм не буде відпочивати вночі, а буде, скажімо так, працювати, йому буде тяжко, і на ранок в нас вже буде дуже таке не дуже гарне самопочуття. І е, вчені теж довели, що якщо ми не, ну, у нас неякісний сон, у нас нехватка, не хватає енергії, то ми починаємо споживати, скажімо так, більш калорійну і більшу кількість їжі. І е, вчені довели, що нестача сну може приводити до появи зайвої ваги. Тому чим же ж ми будемо з вами вечеряти? Да? Ось така вечеря, ми вже з вами казали, що нам не дуже підходить, да? Тому будемо розбирати, яка може бути вечеря. Вона повинна містити легкі білки, це може бути риба, птиця, да? Вже красне, червоне м'ясо не треба їсти, салати можуть бути і мінімальна кількість круп. І ще хотіла розповісти, які критерії ідеального, ідеальної вечері, щоб ви саме, самі могли її сконструювати, да? І розуміли, чому так. Вона повинна містити достатньо і білків, і корисних жирів, і клітковину, і також там повинно бути низький рівень цукру. Вона повинна бути легка, бо ми з вами казали, що організм наш буде відпочивати, але при цьому, щоб ночі ми не просиналися, <laughs> вона повинна бути ситною, да? Низькокалорійною і ситною. Тому е, наші продукти, от продукти Herbalife Nutrition, в цьому можуть допомогти. Ми можемо з вами випити звичайний коктейль з білковою сумішю або взяти вечірній коктейль. Він теж дуже легкий, поживний, має інгредієнти, які допомагають, сприяють повноцінному сну та гарному самопочуттю. Трошки розповім, да, які інгредієнти тут є. Тут помімо білок, а ще харчові волокна, вітаміни, мінерали та амінокислота триптофан. Ось це дуже така цікава амінокислота триптофан, бо вони, він попередник серотоніну. А серотонін це він має, ну, його так ще називають гормон щастя. Він впливає на наше, на наш там настрій, коли в нас нехватка цього мела, триптоф, мелато, запуталась, коли нехватка серотоніну, то у людини поганий настрій, буває, що тривога в нього у людини буває. Також L-триптофан, він синтезується і виробляється мелатонін, гормон сну. Цей гормон, мелатонін, він допомагає нам відновлюватися, допомагає, щоб сон був повноцінним.
Тому ввечері е, треба, ну, якщо ми кушаємо, е, їмо такий коктейль, то це нам ще й допомагає е, виспатись, а ще й допомагає худнути. Так, це я розповіла вам. Так, і підсумовуючи все, що я сказала до цього, ми можемо з вами а, побачити, що продукти Herbalife, вони, вони можуть е, допомогти нам вирішити питання з будь-яким прийомом е, їжі. Це може бути е, вибором для одного або декілька прийомів їжі на день. Та, ми можемо е, і ефективно ось пробуджувати організм, збалансовано снідати, і мати поживні перекуси, і вирішувати питання з обідом чи вечерею. Тому, е, що можу я вам рекомендувати? Да? Складіть, сплануйте зі своїм консультантом свою програму харчування, і завдяки функціональним продуктам від компанії Herbalife виконуйте її легко, смачно і досягайте поставленої мети. Так, і це я вже показала. І завершити свій виступ хочу фразою, що завтра це ще одна можливість прожити цей день по-новому, змінивши своє харчування на краще. У мене все. Дякую за увагу.
Альона, дякую тобі. От, всім дякую, хто приєднався. Обов'язково зробимо, викладемо запис, щоб могли подивитися. Ті, хто не зміг підключитися по якійсь причині. От, ну що, що у нас там по плану далі на нашому онлайн-клубі? У нас буде в середу, у нас буде зустріч, правильно? Як, як завжди. От, а що у нас там планується на середу?
Так, у нас в середу буде.
Нагадайте мені.
Буде, буде.
А що, а що у нас там буде?
Женечка, у нас,
Ми вже ви...
у нас буде зустріч про новорічні подарунки.
О, так, чудово. О, тому анонсуємо, що в цю середу, це таке питання завжди е, ну, складне, дуже часто для багатьох, так, на рахунок подарунків, на, наближаються свята новорічні, ось, і дуже класні ідеї ви зможете знайти. От в середу на нашій зустрічі ми поговоримо про те, що ми можемо запропонувати, які подарунки, які пода- варіанти подарунків із наборів компанії Herbalife. Так, от є дуже класні варіанти, неймовірні, тому е, будемо ділитися своїм досвідом в цьому плані. Я знаю, що взагалі от продукти компанії Herbalife, косметика, там, таке інше. Це, ну, напевне, одні з найкращих варіантів подарунків, які взагалі можна подарувати найближчим, тому що е, ти завжди впевнений, що це якісно, що це буде корисно людині. Так? От я дуже не люблю, до речі, дарувати якісь речі, знаєте, які там не приносять користь людині. От я не люблю там, е, особливо коли дарують щось шкідливе, там, таке як алкоголь, знаєте, от, чи ще щось таке. От такі подарунки я не люблю, а от те, що я знаю, що людині точно буде корисно, це супер. Так що будемо розбиратися в середу з корисними подарунками, так, для наших близьких. Ну і, звичайно, буде в наступну суботу у нас зустріч, де ми поговоримо, будемо розкривати наступну тему по збалансованому харчуванню. От. Альона, дуже тобі дякую сьогодні за сьогоднішню тему. От, всім дякую, хто приєднався, всім бажаю чудових, класних, позитивних вихідних.
Дякую за увагу.
Все буде Україна. До зустрічі.
Дякуємо, до зустрічі.
До, до зустрічі.
Все, Альона, завершай зустріч, да, ти адміністратор, завершай.
Дякую.